Всім привіт! Давно хотів зняти відео про те, як обслуговувати камін вдома. І е, нарешті прийшов час е, для всіх, хто хоче камін або в кого він вже є, але він ще не знає, як з цим ним правильно користуватися і його обслуговувати. Сьогоднішнє відео. Значить, в чому головна суть? Е, всі навколо, хто е, хоче встановити камін, не задумуються над тим, е, як відбувається чистка е, скла і обслуговування самого каміну. Бо насправді я по собі сужу, бо я цього про це не думав, е, зіштовхнувся і тепер можу пояснити для інших, щоб всі були до цього готові. Значить, позаду мене є камін. Е, він у нас вже в тій частині будинку, де ремонт не зроблений, тому все тільки на стартовому етапі все зроблено, він функціонує, залишилось тільки його обробити зовні, але це вже буде робитися після того, як ми зробимо загальний ремонт. Менше з тим. Значить, що у нас тут виходить? Ось наш камін. Це KAWMET на шістнадцять кіловат. Здається, сімнадцять ват, він щось таке. Dekor. Він уже тут трохи горів. Для того, щоб правильно використовувати камін, рекомендують хлопці, які встановлювали і продавали, рекомендують там тверді породи дров, сухі дрова обов'язково, там щось двадцять відсотків вологості вони мають бути, але це вас в жодному разі не, пам'ятайте, це вас в жодному разі не убезпечить від того, що скло буде брудне. Даний камін з технологією чисте скло, вона теж не рятує нас від цього. От я зараз вам відкрию і покажу, як це виглядає. Ось це скло каміна, який погорів десь п'ять-шість днів. Зразу кажу, в мене не такі сухі дрова, про які говорять. Я топлю зараз, можна сказати, сміттям будівельним. Те, що ми використовували в будівництві, плюс я ним розпалюю, там багато сосни насправді, чим не рекомендують топити. Але, ну, що поробиш, його дуже багато, його треба десь спалювати, скло можна почистити, а викидати це все просто не хочеться. Ну і як відбувається сама робота з каміном, як його очищати? Значить, в першу чергу у нас оця штука, вона знімається. Ми її можемо прибрати, і на цьому етапі нам достатньо буде всього-навсього одного совочка для того, щоб це все вигребти. Тут трошки не догоріло, я потім його назад покладу. То я закривав уже, щоб воно гарно так жаром просто вже закривав повітря, щоб жар просто добив. Все дерево, що лишилось, трошки він не впорався. Залишається у нас попіл, його треба прибрати. Використовуючи звичайний совочок, Я його весь звідси забираю. Після того, як ми прибрали цю перекладину, нам це робити мега зручно, бо повністю рівна поверхня. Пам'ятайте, коли у вас буде приватний, коли у вас буде стояти камін, прибирати його так, щоб взагалі не було пилу, практично неможливо. Ну, це неможливо. Як мені пояснив хлопець, який продавав камін, він встановлює їх уже роками, це неможливо. Пилососи оці для камінів, все це класна штука, це зменшить кількість пилу, але щоб повністю його прибрати, точно не вийде. Тому якщо ви ставите в себе камін, але при цьому боїтеся пилу, пам'ятайте, може тоді вам краще його не ставити, може краще тоді якийсь електричний, бутафорський. Так, все чисто всередині. Під ноль я його не вичищаю, не бачу в цьому сенсу. Це природна штука. Тут горить вогонь. Все, що треба, прибрали. Значить, далі. Внизу є таке місце, де ще зберігає, збирається попіл через ті отвори, воно потрапляє сюди. Я це також прибираю. Зараз, поки в мене тут немає нічого, крім етапу ремонту в цьому, в цій частині, то я можу спокійно це витрушувати тут. Звісно, що в майбутньому ми це робитимемо на вулиці, виноситимемо на вулицю, або, я не знаю, або якимось пилососом це прибиратимемо, щоб мінімум пилу літало. От і все. Зараз на даному етапі всередині каміну ми закінчили чистку. Можемо ставити назад. Все, ця частина каміну готова для того, щоб ми в ньому розпалювали. Але основна наша задача — відчистити ось це скло. Як ми це робимо? Так, ну, для очистки скла ну, просто папером чи тряпкою, чи якоюсь ганчіркою з водою ми не обійдемося. Нам знадобиться спеціальна хімія. Це доволі така міцна штука, оце смола, чи що воно там сідає на скло. Його прибрати просто так якимось містер-мускулом чи ще чимось не вийде, я це вже пробував. Значить, що я використовую? За двісті гривень в магазині е, з продажу камінів я купив такий засіб. Очищувач камінного скла. Сильний. Працюю з ним спочатку в рукавицях, зараз уже ні, але, мабуть, бажано в рукавицях. Інструкція це рекомендує. Наноситься він на скло. Декілька хвилин залишається там, потім прибирається серветками. Серветки я взяв, оскільки вони викидатимуться, це звичайні паперові рушники.
Найдешевші, які знайшов в Аврорі. Їх іде дуже багато на е, чистку. Значить, обробили, почистили, ще раз обробили, де не, де не прибралося, почистили, і в кінці вже чисте скло я промиваю містер Мускулом, щоб максимально змити ту хімію. Папір весь, який це я використовую, вже брудний, викидаю в камін, у мене використовується для розпалювання. Ну і таке. Тепер зараз по факту, як це виглядає. Продавець в магазині камінів дуже рекомендував, щоб саме цей засіб як можна менше потрапляв на, на метал і на шнур, оцей, що ущільнює. Тому перед тим, як його обробити, я беру рушники паперові і ними закриваю низ. Я для цього беру по два рушники, складаю і так їх сюди і запихаю. Готово. Можна починати обробку. Тепер пробуємо витирати. Це мазута, старайтесь не вимазатися в неї. Ну, таке як мазут, його дуже погано відмивати. Важливо пройти в цих щілинах між склом і дверми, бо там дуже багато саме цього бруду теж лишається. Власне, основний бруд ми прибрали зараз. Далі можемо прибрати наші захисні серветки, які захищають цей, і протерти вже тут.
Якщо в якомусь місці залишилося, не відтерлося, ми знову легенько сюди бризкаємо і протираємо. Тепер містер Мускул. І те ж саме серветками витираємо все. Містер Мускул вже не страшний для того, що якщо попаде раптом туди, то можемо спокійно, спокійно можемо прибирати. Все, скло чистесеньке, можна закладати дрова і розпалювати. Так. Ну що, починаємо. Паперу у нас тут достатньо, в принципі, але зараз трошки докинемо ще картону, щоб воно зразу нормально розгорілося. Ми вдома, до речі, сортуємо сміття, тому у нас нема проблеми з папером. Раніше ми все це вивозили раз на декілька місяців, здавали. Зараз частина використовується для розпалювання. Ну, але це тільки в холодні часи чи в холодні місяці. Далі знову будемо вивозити. Як я вже казав, дрова бажано використовувати сухі. В моєму випадку я не дуже дотримуюсь цих правил. Власне, це дрова сухі, але це тут частково зустрічається і сосна. Це дошки порізані з старого даху, перекривали, воно лишилося їх викинути. В принципі, їх доглядати за склом поки що виходить, все нормально. Надалі будемо дивитися, хоча закопчується воно швидше, ніж фруктовими, це я вже перевірив.
Відкриваємо повністю шибер, відкриваємо повністю забір повітря з вулиці і відкриваємо забір повітря з приміщення. Таким чином ми зможемо максимально швидко розпалити вогонь. Паперу должно бути, має бути там достатньо для того, щоб воно розгорілося нам, і нам не довелося його туди підкидувати. Бо якщо нам доведеться його підкидати всередину, поки воно, якщо воно не розгориться і нам зараз доведеться через хвилину відкрити, частина диму може потрапити всередину. Це все через те, що труба не прогріта, вона холодна, вона утворює опір диму, він трошечки накопичується. І через те можна трошки, як кажуть, курнуть у хату. Тому, щоб такого не було, паперу должно бути достатньо для того, щоб дрова почали горіти. От воно прогріє, і вже коли ви відкриватимете, все буде нормально. Зараз по стінках каміну можна буде бачити, як він починає, так би мовити, плакати, конденсат починає збиратися і стікати, це нормально, тому просто спостерігаємо, що буде. В принципі, вже видно, що дим не затримується всередині, і труба достатньо сильно прогрілася. Важливий нюанс про відкривання каміну. Наприклад, нам потрібно докинути дрова. Відкривання дверцят в жодному разі не робимо різко, робимо плавно, бо різниця тисків, і знову ж таки, якщо смикнути двері на себе, то дим потрапить в хату. Можете спостерігати, як це відбувається. Потрібно трошки привідкрити. Бачите, що робиться? Відбувається стабілізація тиску, більше кисню. Чуєте, яка тяга? Ну і все, диму не потрапило в хату. Весь дим, ось, власне, ось тут є дим, в хату він не потрапляє. Важливий момент з закладанням дрів. У нас тут дрова повинні лежати максимально далеко від е, скла. Чим ближче дрова будуть до скла, тим швидше буде е, насідати це закопчення на саме скло. Тому стараємося класти їх подалі, щоб воно було там.
Вогонь достатньо сильний. Після цього я закриваю подачу повітря з хати. І ми беремо зараз на спалення тільки повітря, яке заходить з вулиці через трубу. От зараз, як на мене, це найкращий варіант. Е, інтенсивність горіння зменшується. Уже коли достатньо сильно прогріється все і дрова точно не, не потухнуть, я трошки закриваю подачу повітря з вулиці, тим самим кисню потрапляє менше, інтенсивність горіння не така велика, дрова трохи довше горять. В нас камін, основна його задача – це приносити естетичне задоволення і задоволення від спостерігання за горінням вогню. Це не для опалення більше, але все ж таки, е, прикривши трохи його подачу повітря, ми зекономимо трошки дрова. Вони не так, не так швидко згорять, трохи довше, вогонь не такий інтенсивний, на нього приємніше дивитися, тобто і естетичне задоволення, і економія краще. Ну і сам процес підігрівання будинку відбувається за рахунок решітки знизу і решітки вгорі. Власне, в нас там ще на даху виведено окремо труби для розведення опалення, але зараз це не підведено. Якщо цього немає, то камін гріє тільки за рахунок них. Сюди холодне повітря потрапляє в камеру навколо каміну, сюди воно повертається в кімнату тепле. Пройшло всього декілька хвилин, а тут уже пішло, пішло тепло. У нас, кажуть, пішов дух. Ну, отак це у нас працює. Тому, кому цікаво, підписуйтесь, будемо далі знімати якісь цікаві відео корисні. Точно буде корисна інформація. Тому до зустрічі!